Поділитися кров'ю вирішили львівські пластуни. Нині у них закінчився тиждень здачі крові. Проте молоді люди закликають іти у центр переливання крові і надалі. Акція, окрім Львова, тривала ще в одинадцяти містах України. Проте не усім пластунам пощастило стати донорами. Багатьох забракували. Так, із п'яти тих, хто прийшов цього дня до медиків, лише один зміг поділитись кров'ю.
У Львові до пласту належить кілька сотень молоді. Проте кров здавати приходить доволі мало, усе через те, що тут в основному дітлахи. А до вісімнадцяти сюди навіть носа нема чого потикати, все одно виженуть. З п'яти пластунів підійшов лише один. Лікарі забракували і журналістку Зіку, теж пластунку. Я би могла здати кров?
І вище. Ви ні.
А чому?
Чому? Тому що у вас вага не підходить до нашої здачі. Я ж кажу ще раз, що вага має бути більше, ніж шістдесят кілограм і тиск.
А ще не варто забувати про хронічні недуги, застуди, навіть короткозорість. Бо якщо маєте хоч одне з переліченого, шлях до донорства вам закритий. Михайлові сьогодні пощастило, він здає кров. Прийшов сюди вдруге, тепер він нічого не боїться. Колінка не труситься?
Ні, абсолютно, цілком готовий.
Після кількох перевірок солодкого і теплого чаю для Михайла шлях на другий поверх. Сюди пускають лише донорів і тут беруть кров у хлопця. Михайло у стерильному кабінеті почувається добре і навіть усміхається. Процедура недовга, лише десять хвилин і чиєсь життя врятоване.
Щойно здав чотириста грам крові. Ну, як на мене, це абсолютно не було страшно, це не є якимось чином боляче.
Пластуни завжди готові допомогти, тому традиційно організовують марафон «Тиждень здачі крові». За словами лікарів, ділитися кров'ю цілком безпечно і закликають усіх приходити сюди добровільно.
На даний час ми потребуємо, скажімо, деяких груп крові, які б мали бути більше. Це, скажімо, з резус-мінусом. Це перша резус-мінус, друга резус-мінус, четверта резус-мінус. Звичайно, такі люди ми б запросили на здачу крові.
Пластуни здають кров одночасно в одинадцяти містах України. Закликають доєднуватися і простих львів'ян. Свою кров можна віддавати щоденно, крім вихідних. Вікторія Долик, Ярема Мединський, «Огляд дня», телеканал ZIK.